Розглянемо завдання, при якому найбільшому значенні n один із коренів n мінус два помножено на х квадрат мінус два х плюс n плюс три дорівнює нулю, більший за два, а другий менший від двох. Ну що ж, розпочнемо. Ми бачимо, що у нас є квадратне рівняння. Що зробимо для початку? Давайте ліву і праву частину нашого квадратного рівняння поділимо на n мінус два. Для чого? Для того, щоб отримати зведене квадратне рівняння. Отже, ліву і праву частину ми ділимо на n мінус два. Отримаємо х квадрат відняти два ен ікс поділено на n мінус два, додати n плюс три поділено на n мінус два дорівнює нулю. Отримали зведене квадратне рівняння. А тепер давайте ми з вами подивимося. Один з коренів нашого рівняння, нехай ікс один, має бути більший за два, а ікс два має бути менший за два. І так, отже, графіком нашого рівняння є парабола. Є парабола. Вітки параболи напрямлені вгору. Але дивіться, в нас один корінь має бути більший за два, інший менший за два. Тобто десь ми позначимо отут два, і наша парабола буде мати якийсь ось такий вигляд, щоб один корінь був менший за два, інший більший. Або може мати отакий вигляд. Так? Також один корінь більший за два, один менший за два. Що ми повинні тут проаналізувати? Що це нам дає? Подивіться, значення функції, значення функції в точці два в нас має бути менше за нуль. І це є нашою умовою. Ми це повинні побачити, що значення функції в точці два в нас буде менше за нуль. Ну, а тепер нам треба пригадати, коли квадратне рівняння має два корені. Звичайно, коли дискримінант більший нуля. Ось нам потрібно з вами розв'язати цих дві нерівності, і коли ми їх розв'яжемо, ми отримаємо результат. Шукаємо дискримінант. Я випишу для вас, що а в нас дорівнює один, b в нас дорівнює коефіцієнти квадратного рівняння мінус два ен поділено на n мінус два, і c дорівнює n плюс три на n мінус два.
Так, дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c дорівнює. Так, у нас буде мінус два ен на n мінус два до квадрату мінус чотири помножити на один і помножити на n плюс три n мінус два. Дорівнює. Маємо чотири ен квадрат на n мінус два до квадрату відняти чотири помножити на n плюс три поділено на n мінус два. Так, давайте ми з вами що зробимо? Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде n мінус два до квадрату. Додатковий множник тут один, тут n мінус два. І що ми будемо мати? чотири ен квадрат відняти n мінус два помножити, я тут відкрию дужки, на чотири ен плюс дванадцять. Дорівнює. Відкриваю дужки, пам'ятаєте, так, відкриваю дужки стрілочками. Будемо мати чотири ен квадрат мінус чотири ен квадрат мінус дванадцять ен плюс вісім ен і плюс двадцять чотири. Поділити на n мінус два до квадрату. Так, чотири ен квадрат і мінус чотири ен квадрат скорочується, дванадцять, мінус дванадцять ен плюс вісім ен буде мінус чотири ен плюс двадцять чотири поділити на n мінус два до квадрату. Так, дискримінант у нас має бути більший нуля. Нам треба розв'язати ось таку нерівність. Розв'язуємо її методом інтервалів. Так, для цього записуємо, що в нас мінус чотири ен плюс двадцять чотири поділено на n мінус два до квадрату дорівнює нулю. Так, знаменник, дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю, будемо мати мінус чотири ен плюс двадцять чотири дорівнює нуль. Тут n мінус два, пам'ятаємо, що квадрат числа дорівнює нулю, коли число дорівнює нулю, не дорівнює, так, в нас нулю, бо це наш знаменник. А, так, знаходимо корінні. Будемо мати n дорівнює шість і n не дорівнює два. Розв'язуємо цю нерівність методом інтервалів. Так, я її ось тут намалюю.
Позначаємо два, позначаємо шість. Так, дивимося. Ем, В нас е, вибираємо будь-яке число з першого проміжку, нехай це буде сім. сім на чотири мінус двадцять вісім, е, значить, чисельник у нас від'ємний, знаменник у нас завжди додатній, значить, на першому проміжку в нас буде мінус, так, і звертаємо на другому, в нас буде плюс, і звертаємо увагу на те, що біля n мінус два до квадрату, так, е, степінь парний, значить, в точці два функція свого знаку не міняє, значить, буде плюс. Нам треба більше нуля, отже, нам підходять ось ці два проміжки. Так, першу нерівність ми виконали. Тепер другу. Шукаємо f від двійки. Дорівнює. Підставляємо замість х, підставляємо два. Що будемо мати? чотири відняти, замість х підставляємо два. два на два – чотири. чотири ен поділено на n мінус два, додати n плюс три на n мінус два. Ну що ж, зводимо до спільного знаменника n мінус два. Так, тут у нас буде n мінус два, відкриваємо дужки, чотири ен мінус вісім, відняти чотири ен плюс n плюс три. Дорівнює n, бачимо, чотири ен, чотири ен скорочується, у нас буде n мінус п'ять, n мінус два. Е, так, розв'яз, і в нас f від два має завжди бути менше за нуль. Так, також розв'язуємо нерівність методом інтервалів. Записуємо, що n мінус два не дорівнює нулю, n мінус п'ять дорівнює нулю. Звідси n не дорівнює два, n дорівнює п'ять. Так, давайте ми з вами намалюємо аналогічно пряму, так? Це в нас, до речі, n, бо ми n позначаємо. В нас є два, що n не дорівнює два і п'ять. Ось тут п'ять. І в нас беремо число з першого проміжку. Так, беремо, наприклад, шість, шість відняти п'ять додатнє, шість відняти два додатнє, значить перший проміжок додатній, другий від'ємний, третій додатній. Нам треба менше нуля, значить нам підходить ось оцей проміжок від двох до п'яти. Тепер через кожну точку проводимо пряму.
Щоб побачити, де в нас є спільне, адже в нас ці умови мають виконуватися одночасно. Отже, n у нас належить проміжку, бачимо, від двох до п'яти. Від двох до п'яти. Нас питають, при якому найбільшому значенні n один з коренів рівняння більший за два, а другий менший за два. Найбільше n тут чотири. N дорівнює чотири. Це і є наша відповідь.